730 комсомольчан узяли участь у громадських слуханнях, присвячених обговоренню нового топоніма. Історичне для міста рішення приймали делегати від підприємств, установ, релігійних та громадських організацій, політичних партій, депутати міської ради, представники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, а також пересічні небайдужі комсомольчани. Секретар міської ради Сергій Дорота зазначив, що органи місцевого самоврядування Комсомольська у судовому порядку оскаржуватимуть парламентську постанову про перейменування окремих населених пунктів України у частині зміну топоніму Комсомольськ. Однак, зазначив головуючий, комсомольчани мають також обрати альтернативну назву місту.
Враховуючи норми закону про декомунізацію, ми повинні бути готові до того, що Верховна Рада України може повторно розглянути питання перейменування міста і знову змінити його назву.
Частина комсомольчан не бажає прощатися із назвою міста, даною йому при будівництві. На громадських слуханнях промовці висловили сподівання на те, що Комсомольську залишать його історичну назву.
Мы, первопроходцы и первооснователи Полтавского ГОКа, отстаивали и будем отстаивать, чтобы наш город сохранил первоначальное свое название город Комсомольск на Днепре.
Мы также свято верим в то, что новый склад когда-нибудь Верховной Рады вернет историческое название города Комсомольск.
Попри майже ностальгічну прив'язаність до історичної назви міста, більшість учасників слухань усвідомили, що, очевидно, зміна топоніму неминуча. Тож представники громади активно дискутували з приводу запропонованих до обговорення топонімів. Експертна комісія, яка засідала напередодні слухань, винесла на розгляд громади чотири назви – Горішні Плавні, Добровольськ, Наддніпрянськ та Святомиколаївськ. Також учасники слухань могли запропонувати до обговорення будь-яку іншу назву. Свою думку щодо нової назви міста з трибуни озвучили 18 членів територіальної громади. Серед пропозицій – топоніми Дніпровськ, Наддніпрянськ, Молодіжне, Добровольськ, Богуславськ. Колишній міський голова Комсомольська Сергій Супрун зачитав колективне звернення до учасників громадських слухань від імені почесних громадян Комсомольська та попередніх очільників міста.
У разі неможливості збереження історичної назви Комсомольськ підтримати назву Свято-Миколаївськ. Українці споконвіків були глибоко віруючими людьми. Тож здійснилася мрія перетворити місто на Дніпрі в центр духовності і християнської моралі.
Один з учасників громадських слухань Сергій Дігтяр виступив з пропозицією про особливе написання топоніму Свято-Миколаївськ, а саме розділити назву на дві частини і писати їх через дефіс. При цьому друга частина починатиметься з великої літери. На завершення обговорень слово взяв Дмитро Биков. Він зазначив, що як міський голова прийме будь-яку назву міста, яку більшістю голосів оберуть учасники слухань.
Я бы все-таки просил вас при голосовании Прочувствовать ту высокую ответственность, которая на нас сегодня с вами лежит. Потому что города бывают 2000 лет живут, там 3000 лет. А вот именно нам с вами в этом зале предстоит сегодня выбрать имя для города, с которым, возможно, будут жить наши дети, внуки, десятки, а может быть, и сотни поколений, которые придут на смену нам.
Громадські слухання щодо обговорення перейменування Комсомольська стали першими в історії міста, коли представники громади голосували таємним способом. Кожен учасник обговорень у наперед виданому бюлетені обрав одну із запропонованих назв або ж вписував у вільній графі власну пропозицію. Заповнені бюлетені містяни опустили в прозорі опломбовані урни для голосування. Члени лічильної комісії громадських слухань провели підрахунок голосів одразу після завершення голосування. За результатами підрахунку, безперечним фаворитом було названо топонім Свято-Миколаївськ. За нього проголосували майже 70% учасників громадських слухань – 492 особи.